Тож захід трьох озброєних російських добровольчих структур, по суті, є елементом переведення імперіалістичної російської війни в громадянську. Імперії, які не розширяються, вони падають. Путін вирішив розширити імперію за рахунок України. Авіаперевезення лягли. Якщо зараз паралельно з цим рейдом буде зменшено або в рази зупинене перевезення зброї, боєприпасів, комплектуючих із-за Уралу в європейську частину, то і фронт на території України посиплеться російський. Але Росія ж світоглядно теж азіатщина, і вона розуміє владу тільки як владу зброї, владу сили. Поки ніхто не бачить начерку Росії після Путіна. Вітаю, друзі! Поговоримо про перспективи російської революції. Адже, як писав свого часу кривавий Ленін, імперіалістична револю... імперіалістична війна рано чи пізно перетворюється в громадянську. Тож захід трьох озброєних російських добровольчих структур на територію Росії, прилеглої до України області, по суті, є елементом переведення імперіалістичної російської війни в громадянську. Насправді, якщо аналізувати всі обставини, які е, супроводжували, так би мовити, підготовку до цього рейду, можна сказати, що громадянська війна на території Росії не припинялася ніколи. Це таке класичне визначення, оскільки радянська влада цієї війни не припиняла, і вона тероризувала населення, тримала в чорному тілі. І от <clears throat> нинішня гебійська кліка, або ж ФСБшна, яка управляє Росією, вона повторила абсолютно досвід ен ка ве де, ем ге бе, ка ге бе, ну, а ще раніше Че Ка. І в цьому сенсі вона перетворила Росію в таку ресурсну імперію, в якій і надра, і люди є інструментом зовнішньої експансії. По суті, ресурси нинішньої Росії не співставні з ресурсами Радянського Союзу, але бажання повторити траєкторію Радянського Союзу у нинішнього істеблішменту російського в ряди годи прокидається. А тепер в дві тисячі чотирнадцятому році, розпочавши війну проти України, ще раніше розпочавши війну проти Грузії у дві тисячі восьмому році, по суті, російська система відтестувала себе на предмет зовнішньої експансії. І, ну, як ми пам'ятаємо класику імперії, які не розширяються, вони падають. Путін вирішив розширити імперію за рахунок України. Але наскільки вони готувалися, тобто чекісти російські готувалися до перетворення імперіалістичної війни у громадянську, можна сказати лише по тому терору, який вони розгорнули всередині країни. Вони прекрасно розуміли, що таку найбільш пасіонарну частину російського населення або треба спалити в війні проти України, або треба пересадити. Причому це все треба, російський соціум треба атомізувати. Чому, наприклад, шоком для влади російської були виступи в Хабаровську? І от як вони працювали із тими регіонами, в яких є якесь українське населення. Тобто, ну, воно не українське, воно вже це громадяни Росії, але з певним світоглядом трошки не, не рабським, можна сказати. От Хабаровська область, скільки б її не трамбували, але все одно там потенціал протестний залишається. І залишається в інших регіонах, адже фактично перед рейдом е- Легіону Свободна Росія і Сибірського батальйону і ер де ка на територію прилеглу до українського кордону, пригадуємо, що буквально за днів десять був, був бій в Інгушетії. Два тижні перед тим був підрив залізничного моста. І от нинішній рейд, він з одного боку, скажімо, український інтерес в тому, щоб е, створити інформаційне тло для невизнання результатів цих псевдовиборів, особливо через те, що Путін розігрує ці псевдовибори і на окупованих українських територіях, що є неприйнятним. В принципі, це є підстава для невизнання. І в цьому сенсі, до речі, дивно поводиться українська влада, яка не педалює цієї теми. Але очікується спеціальне засідання Верховної Ради, Отут питання, чи воно відбудеться. Але якщо відбудеться, то дуже добре, бо це буде відозва Верховної Ради про невизнання результатів цих псевдовиборів російських. Так от, наскільки рейд оцих трьох структур, а це комариний укус для імперії, хоча, судячи по тих військах, поки що Росгвардії, які відволікаються на локалізацію цього наступу, можна сказати, що це тисячі й тисячі військ бронетехніки, тобто це напруження для цих областей. А найбільше напруження полягає в тому, що населення бачить, як ФСБшна кліка, яка трамбує місцеве населення, при появі озброєних бійців Ер Де Ка чи Свободної Росії починають драпати з території. Тобто, фактично російські силовики на цій частині російської території, вони діють лише як грабіжники в інтересах центру, тобто вони грабують для себе, частину віддають в центр, але вони не діють як силовики, які захищають населення. Населення це зрозуміло під час попередніх рейдів і, і, до речі, зробило свої висновки. Але суть в іншому. Наскільки може бути тривалим ця акція, чи, чи це буде як попередні рази фактично добовий рейд, але ж є сенс, щоб цей рейд протривав хоча б до п'ятниці. Тобто він повинен розкочегарити певну інформаційну компоненту в Росії. Це перше. Друге. Питання синхронізації. Я згадав про те, що Патрушев полетів на Кавказ. І отут дуже цікавезна ситуація, чи, чи не відчули вони, що частина е, підпілля е, національного на Кавказі готова буде синхронно із Ер Де Ка і Сибірським батальйоном е, діяти. Отут дуже цікавезний момент, тому що ми бачили, е, скажімо, е, акції саботажу, акції підриву, тобто тиск на інфраструктуру. Але ж що може насправді бути дошкульним і вразливим для Росії в цій ситуації? Найперше, це синхронізація дій. Нагадаю, що в зв'язку з потужними ударами по е, нафтозаводах і нафтобазах в європейській частині Росії з боку українських військ, е, створюються обставини, коли е, Росії для військ і для е, господарського комплексу доводиться більше тягнути пального із-за Уралу, з із зауральських нафтопереробних заводів. І це той момент, коли інфраструктура Росії стає, стає її вразливою точкою. Я згадував про міст залізничний, який підірвали підпільники. І е, от якщо зараз паралельно з рейдом е, російських добровольців трапляться синхронні удари по інфраструктурі, зокрема, якщо через таке синхронне зусилля буде виведено оці дві головні гілки, які ведуть на Далекий Схід залізничних, а треба сказати, що буквально днями деякі російські чиновники вихвалялися тим, що російська залізниця отримала величезну кількість підрядів на перевезення продукції з Китаю, контейнерних перевезень в бік Європи, тому що хусити перекрили важливу дуже локацію, через яку йшло велика кількість контейнерних перевезень. І от вони, ну, фактично, хусити, заблокувавши Червоне море, частину товарного потоку з Китаю переорієнтували нібито на російську залізницю. Ну, вона не дуже швидкісна, ця залізниця, але якщо зараз паралельно з рейдом будуть удари по залізниці і по енергоструктурі російській, вже російським підпіллям, то путінському режиму доведеться, несолоно хлібавши лаптем щі, вчиняти, ну, переорієнтувати частину своєї агресії доведеться на внутрішній ринок, так би мовити. Тобто частину військ доведеться зривати і виставляти на охорону інфраструктури. Якщо на, на пару місяців заблокувати залізничне сполучення з-за Уралу з європейською частиною, насправді інфраструктура вся російська почне сипатись, тому що е, перекладення частини товарного потоку на автомобільні перевезення, авіація російська вже в дуже такому ганебному і тяжкому стані. Тобто два роки війни і непостачання всіляких мастил, рідин, спеціалізованих сальників, не кажучи вже про ну, ті запчастини, які треба постійно змінювати. Ну от вони, по суті, догралися з тим, що авіація наполовину скоротилася. Нагадаю, що в Радянському Союзі на території Росії було більше тисячі ста аеропортів різного калібру. Зараз живих аеропортів на території Росії, крім військових аеродромів, по-моєму, Чи не сто тридцять. І цього дуже мало. Тобто, фактично, авіаперевезення лягли. Якщо зараз паралельно з цим рейдом, наприклад, дійсно буде зменшено або в рази зупинене перевезення е, е, зброї, боєприпасів, комплектуючих із-за Уралу в європейську частину, то і фронт на території України посиплеться російський. Тоді українським військам буде легше вибити е, окупанта з української території. Ну, але найголовніше, що мені здається, що в самому, ну, особливо в європейській частині, в американському політикумі, дозріла думка до того, що Росію треба якось переформатовувати. В такому вигляді війна буде тривати вічно. Зрозуміло, що цього маленького скальпеля в вигляді трьох батальйонів російських для переформатування Росії недостатньо. Потрібно зусилля, починаючи від олігархів, всіляких Абрамовичів і тому подібних, які, частина з яких досить вдало перемістилась на Захід і навіть уникнула санкцій. Потрібні їхні зусилля, потрібні зусилля національних еліт в етнічних регіонах. Ну і найголовніше силова компонента, але яка силова? Все одно без, без людини зі зброєю російська влада не дійсна, неможлива. <laughs> Це, звичайно, Мао Цзедун говорив, що владу робить рушниця, але Росія ж світоглядно теж азіатщина, і вона розуміє владу тільки як владу зброї, владу сили. Владу як силу. Ніякої іншої влади вона не розуміє. Тому я розумію, що може на українські війська покладатися якась санітарна функція, але українські війська в нинішньому вигляді, дай Боже, щоб звільнили українську територію. А потім хіба перекрили частину шляхів сполучення. Але все треба покладати на внутрішні російські ресурси. Але ж в Росії, в Росії ресурси є хіба що в вигляді, скажімо так, етнічно орієнтованих бізнесів, які знайдуть спільну мову із місцевою інтелігенцією. От оцей момент співіснування, наприклад, інтелігенції і бізнесів, хоча бізнеси мусять підкреслювати лояльність до путінського режиму, але в ряди годи, от ми як не в Татарстані, то в Башкортостані бачимо якісь такі прояви, та й в інших республіках якісь прояви ідентичності місцевої, і це може бути теж хорошим поштовхом. Тобто, поки ніхто не бачить начерку Росії після Путіна. Хоча для цього зроблено дуже багато насправді. Всі ми пригадуємо і виборчу кампанію, яку Марк Фейгін придумав. І всі ми знаємо про, ну, скажімо так, об'єднання депутатів всіх рівнів, які створила ціла купа колишніх депутатів, в тому числі Ілля Пономарьов. Тобто це цікавезний дуже формат, фактично влада в екзилі, але, але це ж не влада, це спроба сформувати групу делегатів, яка була б наділена правом представляти інтереси росіян поза путінською вертикаллю. Про потенціал цього представництва говорити складно, але принаймні комунікації в Європі і оці вкладення в не дуже приємний для українців дощ і тому подібне, всякі структури е- квазіполітичні, ну, більше громадські структури, включно з Навальнійським фондом боротьби з корупцією. І оце, наприклад, піднесення пані Навальної до рівня ледь не пані Тихановської, але ж Тихановська брала в, реально в виборах участь, але легітимність пані Навальної, її зустрічі, наприклад, в Білому домі, цей останній скандал, який міг трапитися за участю Олени Зеленської і Навальної на е, в переслуховуванні послання президента Байдена. Ну, нічого не трапилося, і Бог з ним, це, це треба забути. Але е, загалом е, от в Росії найскладнішою, мені здається, е, оцією ланкою, яка не може зв'язати населення Росії із е, певним, з певною потенційною владою, якраз є криза представництва. Чи може пані Навальна бути хоча б як пані Тихановська? Все-таки Тихановська, Світлана Тихановська пройшла виборчу кампанію. Навальна лише вдова загиблого громадського діяча. Ну, інколи правозахист і громадська діяльність – це заміна, ну, така Можлива заміна політики. Але можливо, що Юлію Навальну і сприйме населення як політика, судячи з того, як на могилу Навального понесли квіти. Але чи група політиків в її оточенні зможе побудувати альтернативну якусь комунікацію з суспільством після Путіна? Мені здається, що Росії після Путіна найскладніше буде збудувати те, що, наприклад, було збудовано на, в транзиті від авторитаризму до демократії в Польщі. Круглий стіл, пригадуємо. І там знайшлося, там, по, по суті, дві поляризовані групи знайшли е, спосіб, як спільно вийти із тупика. Бо для цього була добра воля. Чи буде добра воля в е, чекістів? Не буде. Тому Росія в значно складнішому сценарії, ніж, наприклад, та ж сама Польща, яка виходила із е- комунізму часів Ярузельського і часів Солідарності. Тобто Росія нинішня атомізована і е, якусь єдину політику сформувати по реальній рефедералізації і демократизації Росії можливо лише з врахуванням пози... інтересів етносів, інтересів тих, скажімо, національних утворень, які мають шанс стати повноцінними країнами, їх треба підтримати. Ті ж етноси, які, яким не під силу створити свої держави, от калмики, наприклад. Маленький етнос, чи в стані калмики побудувати етнічну державу? У них просто людей мало для того. Хоча вони оригінальний етнос з своєю оригінальною релігією. Тому в цій багатоходівці, звичайно, хай, хай над цим сушить голову Росія. Для нас головний інтерес в російській революції в тому, щоб спадкоємці нинішньої путінської Росії знайшли спосіб <clears throat> компенсувати всі ті збитки, які наніс Україні путінський режим. А ще в Україні є інтерес в тому, щоб культурні цінності українські із музеїв Росії повернулися в Україну. А ще є інтерес в збереженні, там, де є компактне проживання українців, збереження їхньої культури, освіти і української ідентичності.
Чи у порядку денному постпутінської влади ці пункти будуть розглядатися? Щось мене підмиває, що вони можуть випасти із їхнього порядку денного. Отакі мої думки про нинішній рейд російських добровольців на території Росії і про спробу перевести імперіалістичну російську війну у громадянську. Дякую. Ставте свої вподобайки, поділіться цим відео, аби наша аудиторія зростала. Дякую.